Скільки? Слава українським героям! Сьогодні 23 березня 2023 року. Це Мілітарі Медіа Центр. 393-й день оборони України. І сьогоднішній наш брифінг присвячений десантно-штурмовим військам Збройних сил України. Про їхню діяльність, специфіку та підготовку фахівців в умовах відбиття вторгнення Російської Федерації сьогодні нам розкажуть представники командування десантно-штурмових військ, а саме начальник штабу полковник Віктор Люльчак та начальник навчального центру десантно-штурмових військ полковник Олександр Купінський. І до слова першого я запрошую полковника Віктора Люльчака. Прошу вас.
Добрий день, панове і пані. Слава Україні! Ну, заступник начальника штабу десантно-штурмових військ.
Перепрошую.
Перш за все, хочу звернути вашу увагу в історію. Тобто командуванню десантно-штурмових військ, як окремому роду військ, вже 10 років. Створене у 2012 році, наприкінці року. Все стремління наших командувачів і всіх командирів бригад було зосереджене на підготовку нашого особового складу. Так, уже в 2013 році, як ви знаєте, у Збройних силах проходило значне скорочення. Але за рахунок того скорочення, яке ми мали в десантно-штурмових військах, тоді ще високомобільних десантних військах, ми створили третю батальйонно-тактичну групу на фондах частини, яка скорочувалася. Тим самим зберегли фонди. І вже ця батальйонно-тактична група у 2014 році добре приймала участь у боях за Луганський аеропорт. Те ж саме з початком агресії в 2014 році все йшло на вдосконалення тоді ще високомобільних десантних військ. У 2014 році була створена 81-ша окрема аеромобільна бригада. Як ви вже знаєте, ці підрозділи цієї бригади захищали Донецький аеропорт. В той же самий рік, як ви знаєте, чисельність десантно-штурмових військ була невелика. Вона складала всього до 6 тисяч Військовослужбовців. Але із вплином часу, війни, методів війни, форм і способів застосування військ, десантно-штурмові війська зростали. Так уже, можна сказати, у 17-19 роках в складі визначених підрозділів вже приймає участь 46-та окрема десантно-штурмова бригада у боях на лінії зіткнення тоді ще АТО. В той же час наші підрозділи проходять підготовку за кордоном, проходять підготовку на наших навчальних центрах. Як ви знаєте, у 2015 році командування десантно-штурмових військ передислоковано до міста Житомира. До міста Житомира і на фонди так званого 8-го, ну, що так званого, бувшого 8-го армійського корпусу, де до нашого складу перейшли ще деякі військові частини, і деякі військові частини були створені, а саме навчальний центр десантно-штурмових військ, на якому проходять підготовку наші військовослужбовці. З початком широкомасштабної агресії Московії, яка себе називає Російською Федерацією, нагально треба було створювати нові військові частини. Вони вже світяться на фронтах, ви їх бачите. Деякі з них приймали участь в обороні Києва, нові підрозділи. Особливо відзначилися при захисті Макарова. Можна сказати, встигли відбити Макарів, щоб московські війська не зайшли у Макарів. Ну, це не тільки робота новостворених частин, це робота усіх і вищих штабів, і штабу командування десантно-штурмових військ. І це спільно була робота із підрозділами 14-ї, 10-ї бригади сухопутних військ, також ОТУ «Волинь» на той час. На даний час командування десантно-штурмових військ йде далі процес нарощування чисельності, ну, можна сказати, і шліфування цієї чисельності особового складу, введення нових підрозділів до складу десантно-штурмових військ, відповідно до викликів, які ставить нам ця війна. На даний час наша чисельність 6 тисяч зросла в рази. Тобто в рази, точно, на жаль, цифру сказати вам не можу, я думаю, вона і не потрібна.
На даний час проходить злагодження на центрах підготовки наших, вводяться нові школи підготовки в центрах підготовки десантно-штурмових військ. І немає такого, щоб військовослужбовець мобілізований попав на фронт чи в бойові дії без проходження базової загальновійськової підготовки або, якщо це потрібно, фахової загальновійськової підготовки. Термін цієї підготовки, він варіюється відповідно до того, чи необхідна тільки базова загальна військова підготовка, чи також необхідна і фахова військова підготовка. Це два, як мінімум, один місяць. Що хочу сказати, що усі командувачі, які були в десантно-штурмових військах і високомобільних десантних військах, вони тільки примножували. І це видно, тому що десантно-штурмові війська на даний час є скелетом, можна сказати, оборони і наступу. І якщо десь, можна сказати, ми ніде не відступаємо, навіть якщо вам здається, що це якийсь малесенький прогиб, то це так, як пружина. Вона спочатку зжимається, а потім ще далі відкидує окупанта. Ну, якщо, я думаю, я закінчив, прошу процес підготовки пояснить вам начальник навчального центру.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію. А далі наш брифінг продовжить начальник навчального центру десантно-штурмових військ полковник Олександр Купінський, який більш детальніше розкаже і про підготовку фахівців десантних військ, і про специфіку їхньої діяльності. Прошу до слова.
Доброго дня. Я начальник навчального центру десантно-штурмових військ, полковник Олександр Купінський. Кожен громадянин України, який призивається до лав Збройних сил України, в тому числі до десантно-штурмових військ, в обов'язковому порядку проходить базову загальновійськову підготовку, після завершення якої, крім того, проходить і фахову підготовку. Програма базової загальновійськової підготовки призначена для осіб, які приходять на службу за контрактом, на службу по мобілізації або мають перерив в своїй військовій службі більше ніж 5 років. В ході підготовки основна мета – це набуття військовослужбовцями первинних знань, навичок, вмінь, які необхідні для виконання обов'язків та отримання військово-облікової спеціальності стрілець. В ході навчання використовуються методи від простого до складного, де інструктори які пройшли через бойові дії. Більшість всіх інструкторів, майже 75% це пройшли через широкомасштабну агресію Російської Федерації, мають достатні знання та вміння для того, щоб навчати військовослужбовців. Принцип навчання простий. Зразковий показ здійснює інструктор, зразковий показ, поетапне тренування та тренування на результат. По завершенню базової загальновійськової підготовки всі військовослужбовці проходять навчання з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерної, тактичної медицини, навчаються азам питань розвідки, навчаються військовій топографії та повітряно-десантній підготовці. По завершенню навчання кожен з них вміє привести свою зброю до нормального бою, обслуговувати дану зброю, виконувати бойові завдання в різних умовах обстановки, в різних видах бою, обладнувати та маскувати вогневі позиції, вміти долати інженерні, вибухові та невибухові загородження, вміють встановлювати засоби міни різного типу на напрямку дій противника. До району виконання завдань всі військовослужбовці відправляються лише виключно після того, як завершилась їхня базова підготовка, яка триває протягом 30 навчальних днів, та фахова підготовка, яка різниця по термінах і може в себе включати, залежно від спеціальності, яку отримує військовослужбовець, до місяця часу. Процес підготовки розділений на декілька етапів. Перший етап – це відбір військовослужбовця на пункті прийому особового складу, де перевіряються його медичні дані, перевіряється рівень його мотивації, його морально-ділові якості, відсутність судимостей, готовність до виконання завдань по захисту батьківщини. Після відбору людей на пункті прийому особового складу формується навчальний підрозділ, і де вони протягом 30 навчальних днів вже займаються базовою загальновійськовою підготовкою з предметів, які я визначив раніше.
По завершенні бази загальновійськової підготовки, враховуючи індивідуальні вміння і навички, враховуючи антропометричні дані військовослужбовця, вони розподіляються на фахову підготовку, яка проводиться за багатьма військово-обліковими спеціальностями для частин та підрозділів десантно-штурмових військ. І вже по завершенню фахової підготовки військовослужбовці вбувають до частин та підрозділів десантно-штурмових військ, де не завершується процес підготовки. В ході прибуття до себе в частини з ними також проводиться етап злагодження підрозділу, де вони психологічно готуються до виконання завдань за призначенням. В ході навчання ми тренуємо в них в тому числі психологічну стійкість. Вони долають вогневу смугу перешкод, де протягом 600 метрів є ділянки місцевості, де вони повзуть в складі відділення, долають різного роду перешкоди, імітація вибухів здійснюється, таким чином вони привикають до артилерійських обстрілів. Підрозділи, які формуються в десантно-штурмових військах, вони, крім того, що їхні військовослужбовці проходять базову фахову підготовку, вони ще проходять колективну підготовку, де проводиться злагодження екіпажів, розрахунків, відділень, взводів, рот і батальйона в цілому. Крім того, з штабами батальйонів, зі штабами бригад проводяться комплексні заняття по тренуванню саме цих штабів. Підготовка проводиться не тільки в навчальному центрі, а й на території країн-партнерів з використанням їхньої навчально-матеріальної бази. За період широкомасштабної війни за кордоном пройшли навчання за програмою базової загальновійськової підготовки більше 10 тисяч військовослужбовців, за програмою фахової підготовки майже 5 тисяч військовослужбовців, де навчались вони на новітні зразки озброєння, які в тому числі нам поступають, навчались обслуговувати, експлуатувати військову техніку країн-партнерів. Дякую за увагу.
Дякуємо нашим спікерам. А тепер є можливість задати запитання від присутніх представників ЗМІ. Олександре і Вікторе, будь ласка, прошу вас затриматись. Якщо будуть запитання, в залі є мікрофон. Ставайте тут. Чи є запитання в залі? Прошу.
Вітаю, Олександр Храпач, телеканал «Київ». Скажіть, будь ласка, ви розповідали про військову підготовку. Вона якось відрізняється від загальної військової підготовки щодо ДШВ? Чи це якби загальний курс іде місячний?
В частинах ДШВ є своя специфіка.
Для Олександра слово. Пане Олександре, станьте, да.
В частинах ДШВ є своя специфіка, де ми людей готуємо з величезним фізичним та моральним навантаженням. Ми людей готуємо до того, що їм, можливо, прийдеться здійснювати десантування або парашутним способом, або безпарашутним способом. Наша підготовка включає в себе постійний комплекс завдань, які виконуються в ході тактичної підготовки, де відпрацьовується комплексно завдання як пересування на полі бою, так і завдання з вогневого ураження противника в складі відділень та взводів.
Дякуємо. Чи є ще запитання в залі? Будь ласка.
Добрий день, Армія Інформ. Питання до начальника навчального центру. З огляду на досвід бойових дій, чи актуальна наразі повітряно-десантна підготовка і чи проводиться вона зараз?
Повітряно-десантна підготовка – це не тільки здійснення стрибка з парашутом. Повітряно-десантна підготовка в себе включає і психологічну готовність військовослужбовця подолати свій страх. І потрібно доготуватися до того, що потрібно буде здійснити стрибок з парашутом або здійснити безпарашутне десантування за допомогою, у нас є комплекс з'ємного бортового обладнання «Канат», де вони спускаються з повітряних суден на канатах, або посадочним способом, вертольот коли сідає, вони десантуються. І воно є актуальним. Якщо це не є актуальне сьогодні, то це може бути актуальним завтра. Але ми дивимося вперед і людей до цього готуємо.
Дякуємо. Чи є ще запитання?
Хочу додати, що є вимога командувача десантно-штурмових військ, що всі військовослужбовці, які проходять нашу підготовку, здійснюють спуск по канатам обов'язково. І на даний час деякі підрозділи, розвідувальні підрозділи готуються також і здійснюють стрибки з визначених марок парашутів.
Дякуємо. Ще є запитання, колеги? Будь ласка.
Олександр Шульман, Арміінформ. Скажіть, будь ласка, чи було бойове застосування десантуванням в ході широкомасштабної агресії? Чи використовували
Яким чином десантування? Уточніть, будь ласка.
або з парашутом, або без парашуту? Ну, взагалі було.
Так, було.
Дякую.
Так було, але сказати не можемо де. Історія потім напише.
Так, звісно. Ще є запитання, колеги? Та, будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, за якими спеціальностями проходять підготовку наші підрозділи ДШВ за кордоном?
В них проводиться
Олександре, ближче, будь ласка, щоб
протягом 5 тижнів з ними проводиться базова загальновійськова підготовка, де врахували країни-партнери наші побажання. Вони приїжджали до нас, дивилися, як в нас відбувається цей процес. Ми з ними відкоригували цю програму підготовки, вони протягом 5 тижнів проходять базову підготовку. Крім того, з найбільш підготовлених військовослужбовців відбираються люди вже тут, в Україні, і ці люди їдуть навчатися на новітні зразки озброєння. Це водії різного роду техніки іноземної, це навідники різного роду засобів вогневого ураження, кулемети, гранатомети. Це підготовка екіпажів бойових машин іноземного зразка, танки в тому числі. Це підготовка саперів і підготовка снайперів.
Дякуємо. Чи ще будуть запитання? Будь ласка.
У меня два вопроса. Первый, насколько отличается принципиально подготовка в Британии, например, и на наших полигонах, потому что есть нарекания на британскую подготовку, потому что там учат тому, как хотелось бы, но, к сожалению, реальные боевые действия показывают, что у нас подготовка гораздо ближе к реальным условиям и событиям. И второй вопрос. Можете ли вы озвучить цифры, какое количество, хотя бы приблизительно, мобилизованных, контрактников, добровольцев прошло через наши полигоны здесь? И какое количество гранат и патронов им пришлось выстрелить и бросить, метнуть для того, чтобы попасть в зону боевых действий, уже имея опыт стрельбы и метания гранат?
Так, значить, підготовка військовослужбовців в Великій Британії і в Україні мало чим відрізняється, тому що вони взяли нашу програму підготовки, врахували наші побажання, і вона максимально наближена до нашого. В них є трошки більше переживання за безпеку людей, тому, можливо, вони там на якісь невеличкі аспекти трошки приділяють більше уваги безпеки. Ми максимально готуємо людей психологічно, фізично і практично до умов бойової обстановки. Тобто вони навчально-бойові завдання, можна сказати, виконують. Що стосується другого питання, за 2022 рік через навчальний центр пройшло 19,5 тисяч людей. Протягом цього року трошки більше 7 тисяч. З них Крім цього, не з них, а крім цього, за період 22-23 рік майже 8 тисяч людей пройшло підготовку за кордоном за програмою базової підготовки. За програмою фахової підготовки близько 4 тисяч. Що стосується використання боєприпасів, значить, програмою підготовки передбачено 81 година вогневої підготовки, яка включає в себе теоретичну складову і практичну складову. На теоретичній складовій їм показують, розказують, і вони вивчають, як користуватися різними видами зброї, як приводити їх до нормального бою, як їх експлуатувати безпечно. Під час практичної складової вони на практиці вже виконують 31 вправу стрільб. Кожна вправа стрільб передбачає різну кількість боєприпасів, але в цілому на кожного військовослужбовця протягом навчання виключно за програмою базової підготовки більше 600 патронів. Більше. Так. Крім того, перед метанням бойової гранати кожен військовослужбовець метає навчально-імітаційну гранату. Вони виконують вправу, ну, це нормативи з вогневої підготовки, метання гранати на дальність, метання гранати на влучність і метання гранати в ході наступу. Спочатку ми його готуємо фізично до того, що він метнув гранату і в нього була м'язова пам'ять, як її кинути якнайдалі і кинути якнайвлучніше. Після метання навчально-імітаційних гранат, вони відбуваються протягом кожного заняття з вогневої підготовки, вони метають бойову наступальну гранату РГН.
Що ж додати до цього питання?
Просто, да.
На ті зразки військової техніки, які у нас ще немає, да, готуються за кордоном. Якщо вони у нас тільки появляються, і у нас є підготовлений особовий склад, який може бути інструктором, ми стараємося, щоб це проходило на наших навчальних центрах.
У нас просто...
Давайте, щоб цифр більше таких великих ворогу не розказувати.
Округляю.
Нет, я к тому, что, по сути дела, там получается, что на подготовку у нас ушло 15 миллионов патронов. Это калибр 7,62 на 39, да?
Я не можу сказати такі цифри.
Я просто 26 умножил на 600, 26 тысяч. Получилось, что у нас есть дефицит боеприпасов, которые остались еще советского образца под наше вооружение. И увеличение армии на 500 тысяч человек требует, если каждый бросит по одной гранате, это выкинуть в поле учебное, ну, 500 000 гранат, если это будет по одной. Как справляться с тем, что у нас есть дефицит боеприпасов, и при этом надо обучать людей и давать им возможность как-то это все выполнять учебные упражнения?
Давайте, щоб конкретних цифр не було, щоб ворог...
Завдання навчального центру – це підготувати якісного бійця.
І ми з цим завданням, я вважаю, справляємося. Дефіциту, ну, поки що на підготовку я не відчував. Все, що ми заявляємо, те, що нам потрібно, нас забезпечують.
Это ситуация только в ДШВ или в сухопутных войсках на всех полигонах?
Я начальник навчального центру ДШВ.
Це не в нашій компетенції, тобто ми можемо вам неправильно сказати, але хочу сказати, що крім того, є багато імітаційних, ну, тобто пострілів з РПГ, там, тренажерів.
Я не знаю, як.
Перш ніж виконати
Підійдіть, будь ласка, до трибуни, щоб... Да.
виконати постріл, людина проходить, то есть, на імітаційних засобах. Це або тренажер, або імітаційний боєприпас, або холостий боєприпас. Так?
Дякуємо за запитання. Ще є, будь ласка? Будь ласка. Ні, зараз. Якщо запитання, звісно, теми брифінгу.
Ну, я думаю, побіжно так. П'ятий канал. Просто запитання до заступника начальника штабу. Ми б хотіли, можливо, якщо можна, щоб ви відреагували на заяву бойового командира десантного батальйону з позивним «Купол» стосовно того, що він говорив про якість підготовки новобранців в українській армії в інтерв'ю Washington Post, де сказав, що, ну, поскаржився на таку недостатню підготовку, яка призводить до втрат. Можливо, якось можете відреагувати. Дякую.
Добрий день ще раз вам, П'ятий канал. Дякую за запитання. Ну, по-перше, командир батальйона, він тільки один елемент бригади. Він бачить, що твориться тільки в батальйоні. Не бачить, що робиться повністю в бригаді. Частково знає задачу сусідів і задачу своїх деяких підрозділів, які надають йому допомогу. Да, там тяжко на передньому краю, всі, як то кажуть, напружені. В частині по цьому факту проведено службове розслідування. На даний час дозволу, допустим, щоб здати таке інтерв'ю в Washington Post, треба було пройти певний ряд заходів, хоча б отримати дозвіл командира бригади. Це його суб'єктивна думка. Я дуже добре знаю цю людину, хороший командир. Фактично завдяки йому, завдяки, так можна сказати, йому, Макарів, ну, можна так сказати, устояв. Ну, не тільки завдяки йому. Це, я кажу, колективна робота усіх штабів. Батальйон – це тільки інструмент, а планування, воно здійснюється верхніми штабами і допомагається виконати завдання підрозділу. Але його ж побратим зайшов у Макарів, він був в околицях Макарова і гарно виконував завдання. То же саме він гарно виконував завдання на Херсонському напрямку, в Соледарі.
Але у нас у командуванні десанту штурмових військ є така, ми відсліджуємо кожного командира. І вони ростуть. І якщо брати командирів рот, які були на початок там 2014 року, вони вже командири бригад, деякі з них. І так само цей командир, ми його відслідковуємо, бачимо, ми його призначили на рівнозначну посаду, в який раз він може передати свій досвід якраз тим військовослужбовцям, які приходять, ну, навчатися у навчальний центр. І командира ведемо. Зараз він опанує цю посаду. Слідуюча його посада може бути начальник штабу бригади, заступник начальника штабу бригади, а може й командир бригади. Так що ми своїх, як то кажуть, відслідковуємо і нікого не кидаємо. Дякую.
Дякуємо нашим спікерам, дякуємо за участь у брифінгу і представників засобів масової інформації. Я нагадаю, це був брифінг, присвячений десантно-штурмовим військам. І у нас були присутні заступник начальника штабу командування десантно-штурмових військ полковник Віктор Люльчак та начальник навчального центру десантно-штурмових військ полковник Олександр Купінський. Це Мілітарі Медіа Центр, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.